Приїхав на поле, там де кропили сою того тижня. Можна подивитись, соняшник посох, там лебода посохла, да, соя така рідковата трохи. Ще раз покропимо, якщо бур'ян дійде. Ну ось, в принципі, бур'ян є. Соя вже підросла. Приїхала посилочка з нової пошти. Я вже розкривав, дивився, заказав маточок. Зараз, які роїлися, в мене записано. А зараз їх шукаю і підселяю під ковпачок маточки карніка. Зараз покажу, як це происходить. Вже зловив маточку, посадив її, зараз буду підсаджувати нову. Ось. Отак підсаджую завжди на ковпачок. Тут рой, де залетів, я його розширив два тижні назад. Зараз подивимось на нього і попробуємо знайти маточку і поміняти. Це, звісно, довго проходить. Матку, ну, в двох вуликах я шукав, шукав і навіть не знайшов.
А подивимося, якась така рижа, може і не будемо міняти, залишимо. Засів хорошо, насіяли. Маточку насіяла. Може і лишу її. На следующий рік подивлюсь. Ну, рижа, не хочеться душити. Стоїть, о, тут засів. Залишу. Того тижня показав, що тут ройок залетів, я до нього не заглядав. Зараз загляну. Якщо знайду матку, поміняємо. Тут на вибраковку рамки були. Тут щось взагалі слабенько. Зараз подивимося.
Медок, юшка витікла. Зловив роя. Тут в мене трутовка була, я викидав. Зараз зачищаю і буду сюди підставляти. Зловив роя. А, уже набрав такі пару рамочок з, з розплодом, щоб зразу стартануло. Зараз ось покажу. Такий рій. Маленький рій на дві рамочки. Видно? Так. Тут око не побачу. Вони вже його тягнули, язичок. Я тут їм поставив скільки рамок з розплодом, що вони будуть ще краще, ніж мої сім'ї. Ось дві, дві рамочки. Дві рамочки пчели.
Тут може бути і не одна матка. Рой вилітав, то могло бути стара, неплодні. Так. Ну і чуть-чуть ще відеречку. Тому.